Привіт! І знову відео про людську свідомість. Якщо точніше, то чи справжнє все, що ми бачимо навколо, і хто ми такі насправді? У мене вже виникає запаморочлива впевненість, що розуміння себе є найскладнішим завданням для людства. Починаємо. Наші органи чуття допомагають нам виживати. Вони рятують від падінь зі сходів, аварій на дорогах і отруєнь зіпсованою їжею. Ми покладаємося на наше сприйняття, вірячи, що воно показує нам реальний світ. Але чи справді наші органи чуття відкривають нам об'єктивну реальність? Більшість людей вважає, що так. Навіть якщо визнаємо, що наші відчуття іноді нас підводять, адже художники та психологи часто створюють ілюзії, що вводять нас в оману.
А чи відчуваєш ти, двоногий і пелехатий, що я вже 3 хвилини страждаю від голоду?
Може, тому, Мартіне, що 4 хвилини тому ти з'їв усе зі своєї тарілки. Заспокойся і не перебивай. Віра в правдивість сприйняття ґрунтується на еволюційній теорії. Ми припускаємо, що ті наші предки, які краще бачили і розуміли реальність, мали більше шансів вижити і передати свої гени. Проте ця теорія має суттєві вади. Насправді наше сприйняття – це не точне відображення світу. Проблема не лише в тому, що ми можемо помилятися у сприйнятті, а й у тому, що простір і час, які ми сприймаємо, не є об'єктивною реальністю. Це не припущення, це науково підтверджена теорема.
Ось і я кажу, що коли голодний, простір і час стають ілюзорними.
Як же наші відчуття допомагають нам виживати, якщо вони не показують істини? Відповідь можна знайти через метафору комп'ютерного інтерфейсу. Коли ви пишете електронний лист, на екрані бачите іконку, але це не означає, що файл у комп'ютері виглядає так само, як ця іконка. Іконка просто допомагає вам взаємодіяти з комп'ютером, не занурюючись у складні процеси всередині. Подібним чином, наше сприйняття – це інтерфейс, створений еволюцією для нашого виживання. Простір і час – це робочий стіл нашого інтерфейсу, а не відображення справжньої сутності Всесвіту. Це пояснює, чому ми повинні сприймати наші відчуття серйозно, але не буквально. У цьому відео ми розглянемо теорії, викладені в книзі Дональда Гоффмана «The Case Against Reality». Якщо ви бачите автомобіль, що мчить на великій швидкості, краще зупинитися і пропустити його – це безпечніший вибір. Але це не означає, що машина – справжня реальність. Це лише частина нашого інтерфейсу, який допомагає нам ухвалювати правильні рішення для виживання.
Тому ти не повинен розчаровуватись, що я з'їв твої сардельки, поки ти свою маячню розповідав.
Мартіне, ти нереальна скотиняка, ірраціональна властивість і так таємничого світу. Автор книги Дональд Гоффман пояснює, як еволюція створила цей інтерфейс і чому наші органи чуття насправді приховують від нас об'єктивну реальність. Ми також дізнаємося, як сучасна наука, фізика і нейробіологія підтверджують ці ідеї і кидають виклик нашому розумінню світу, простору і часу. І чому я терплю того ілюзорного негідника, кота Мартіна?
Бо ти ілюзорний господар, і в прямому, і в переносному сенсі.
Свідомість – одна з найбільших загадок науки. Попри величезні досягнення у вивченні нейробіології, ми досі не розуміємо, як мозкова активність породжує суб'єктивний досвід, наші думки, відчуття, емоції. Як електрохімічні процеси в мозку перетворюються на усвідомлене відчуття смаку шоколаду чи звуку музики. Однією з найцікавіших історій у вивченні свідомості є робота нейрохірургів Джозефа Богена і Філіпа Вогеля. У 60-х роках ХХ століття вони проводили операції на пацієнтах з епілепсією, під час яких розсікали мозок навпіл, розділяючи дві півкулі. Ця операція допомагала контролювати епілептичні напади, але відкрила дещо ще більш вражаюче – кожна півкуля почала діяти як окрема особистість. Коли півкулі мозку перестали взаємодіяти, виникали дивовижні явища. Наприклад, пацієнту показували два слова на екрані – ключ і кільце. Кожне слово демонстрували окремій півкулі. Лівій слово «кільце», правій – ключ. Якщо пацієнта просили сказати, що він бачить, він відповідав «кільце», оскільки ліва півкуля, яка відповідає за мову, бачила лише це слово. Але якщо його просили дістати об'єкт рукою, права рука діставала кільце, а ліва – ключ. Це свідчить про те, що дві півкулі мали різні свідомості, які більше не могли обмінюватися інформацією між собою.
Я помітив це давно. Коли твої тапки чисті, ти ще людина, а коли обісцяні, ну просто диявол. Може, у тебе мозок розділений, потрібно перевіритися.
Ще слово, я тебе каструю. Ці експерименти призвели до неймовірного висновку. Мозок можна розділити, а свідомість розщепити. Дві півкулі можуть мати різні думки, переконання, навіть релігійні погляди. Наприклад, одна півкуля пацієнта вірила в Бога, а інша – ні. Це піднімає питання, що таке свідомість, якщо її можна розділити скальпелем? Чи можливо, що кожна півкуля є окремою особистістю?
Ці роздуми ведуть нас до більшої загадки – як мозок взагалі створює свідомість. Нейрони, як і інші клітини тіла, виконують фізичні функції, але немає зрозумілого механізму, який пояснював би, як саме ця активність перетворюється на суб'єктивний досвід. Ми знаємо, що певна активність у мозковій корі пов'язана з певними відчуттями, але як саме це відбувається, залишається невідомим. Дослідження свідомості продовжуються, і нові технології, як от функціональна магнітно-резонансна томографія та електроенцефалографія, дозволяють глибше розуміти роботу мозку. Проте таємниця залишається, як біологічні процеси породжують усвідомлення. Чи є свідомість лише побічним продуктом мозкової діяльності, чи вона є чимось більш фундаментальним?
Говориш якусь маячню, а я все про красиву сардельку думаю.
До речі, про красу, але людську красу, чи може тваринну. Красу можна розглядати як одну з найпотужніших форм еволюційної комунікації. Ми підсвідомо реагуємо на певні фізичні характеристики, бо вони сигналізують про здоров'я, молодість і здатність до розмноження. Це може бути така дрібниця, як лімбальне кільце, темне кільце, що обрамлює райдужку ока, або пропорції обличчя, які несуть важливі підказки про репродуктивний потенціал. Проте краса – це не лише набір фізичних ознак, вона охоплює також поведінкові аспекти, які змінюються залежно від нашого еволюційного досвіду та індивідуальних потреб. Наприклад, жінки під час них фаз менструального циклу можуть змінювати свої вподобання щодо зовнішності чоловіків. У період овуляції їх більше приваблюють риси, що сигналізують про високий рівень тестостерону, як от виразні надбрівні дуги чи квадратні щелепи, адже це свідчить про хороші гени. В інший час жінки можуть надавати перевагу м'якішим рисам, що вказує на готовність до відповідальності і турботи про потомство. Ці підсвідомі зміни в сприйнятті краси свідчать, що наші уявлення про привабливість є гнучкими та еволюційно обґрунтованими. Вони відображають прагнення досягти оптимального балансу між генетичною якістю партнера та його здатністю забезпечити потомство.
Ось-ось, чим більше я голодний, тим більше ти красивієш. Зараз в красі з тобою може позмагатися хіба коричнева ропуха в бородавках.
Як не стулиш пельку, помию тебе, і сам станеш як та ропуха. Краса не обмежується лише зовнішнім виглядом. Соціальні сигнали, як от погляд і вираз обличчя, також відіграють важливу роль у визначенні привабливості. Відблиск в очах, створений відбиттям світла від вологої поверхні, може додати чарівності й свідчити про здоров'я.
Бліки в очах асоціюються з молодістю та здоров'ям, і наш мозок навіть автоматично звертає увагу на симетрію бліків. Якщо одне око блищить менше, це сприймається як ознака асиметрії, що знижує привабливість. Таким чином, краса є складною системою сигналів, яка відображає не лише фізичну привабливість, а й підказує про загальне здоров'я та генетичну якість людини. Це дозволяє здійснювати вибір партнера з найбільшим шансом на успішне продовження роду. Автор книги стверджує, що природний відбір не обов'язково сприяє точності сприйняття реальності, а натомість зосереджується на аспектах, необхідних для виживання і розмноження. Сприйняття світу еволюціонувало не для того, щоб дати нам достовірну картину реальності, а щоб допомогти вирішувати проблеми виживання. Наші органи чуття не обов'язково відображають світ таким, яким він є, але забезпечують нас корисною інформацією для адаптивних дій. У книзі порушується питання про роль мозку в процесі сприйняття. Він не просто фіксує реальність як відеокамера, а активно її конструює. Коли людина дивиться на об'єкти, мозок використовує складні процеси для інтерпретації сигналів, що надходять від фоторецепторів. Автор підтримує ідею, що мозок не просто бачить світ, а створює символічну інтерпретацію навколишньої дійсності. Це означає, що ми сприймаємо не справжній, а створений нашим мозком світ. Однак Гоффман ставить під сумнів класичне припущення, що нейрони існують незалежно від спостерігача. Він аргументує, що якщо ми конструюємо все, що бачимо, то й нейрони, які ми сприймаємо, також є конструкцією мозку. Так, не дивуйтеся. Автор вважає, що ми створюємо самих себе. Ви спитаєте, чому я читав цю маячню, а ще й розповідаю її вам. А ви послухайте далі. У автора на диво хороші аргументи на підтримку його позиції. Більшість учених, включно з Френсісом Кріком, переконані, що нейрони та інші об'єкти не існують незалежно від нашого сприйняття.
А, то це автор тобі позавчора вибив землю з-під ніг, коли ти, налегавшись пива, спіткнувся об мій лоток і впав, висипавши все собі на спину.
Це ти, нереальна тварюко, розстроїв мене, зіпсував мій улюблений килимок для мишки. Тобі твоєї кігтівниці мало.
А що такого? Йду я дивлюсь, лежить нереальний килимок. Я й підгострив об нього свої нереальні кігті і нереально красивого кота.
Киш звідси.
Автор книги посилається на роботи інших дослідників, таких як Девід Мар, які вважали, що еволюція розвивала наше сприйняття для точного відображення реальності, що допомагало виживати. Однак він ставить це під сумнів, наводячи приклад простих організмів, як от мухи, які можуть виживати без точного сприйняття навколишнього світу. На його думку, природний відбір сприяє розвитку не об'єктивно точного, а корисного для виживання сприйняття. Тобто наше сприйняття служить не для відображення істини, а для адаптивної поведінки, яка підвищує шанси на виживання. Тут я повинен погодитися з автором. У моїх ранніх відео були спроби навчання змодельованих персонажів виживати. Одним з персонажів був автомобіль, що жив у гнізді і виховував діточок. З нашої точки зору, автомобіль їздив по заводу, натикаючись на металобрухт. Але для автомобіля не було ні заводу, ні брухту. Існували 20 пар чисел, які показували відстань до перешкод, а також тип перешкоди. Ці дані передавались в мозок автомобіля і впливали на його рішення. Але брак даних не завадив автомобільчику ефективно роз'їжджати по заводу і захищати своє гніздо. Якби я дав йому реальне відео заводу, його примітивний мозок просто не впорався би.
А знаєш, чому це я до тебе пристосувався, а не навпаки?
Ну і чому це?
Бо твій примітивний мозок не впорався би зі мною. Ха-ха!
І так постійно. Або я його виселю з хати, або він мене. Отже, як ви розумієте, принцип, згідно з яким пристосованість переважає над істиною, підтверджується численними симуляціями, які довели, що сприйняття, орієнтоване на адаптацію, здатне витіснити точне сприйняття реальності. Наприклад, ми всі дивимося на кольорові екрани і отримуємо від того задоволення. А що реального в тих блимаючих пікселях? Є чимало відомих прикладів, які показують, наскільки легко обманути нашу зорову систему. Але все це зрозуміло й очевидно. Проте автор у своїх роздумах про природу реальності йде далі, ще далі, набагато далі.
Хоча навряд чи далі того місця, куди я тебе відсилаю, коли ти забуваєш мене годувати.
Ти маєш рацію. Дурниці кажу. Адже простору не існує і часу не існує, так кажуть деякі фізики. Ви про це не знали? Сучасні фізики все частіше висловлюються про те, що наші уявлення про простір і час можуть не бути основою реальності, а скоріше зручною ілюзією. Це означає, що те, що ми сприймаємо як тривимірний простір і плин часу, може бути просто способом для нашої свідомості орієнтуватися у світі. Відомий фізик Девід Гросс, лауреат Нобелівської премії, відкрито заявив, що майже всі вчені, які займаються теорією струн, впевнені, простір і час приречені. Це означає, що вони не є фундаментальними складовими Всесвіту, і, можливо, в майбутньому вчені знайдуть інше, глибше пояснення того, як усе влаштовано. Фізик Натан Зайберг навіть назвав простір і час ілюзією, яку згодом замінять точніші уявлення. Це звучить досить радикально, але він має на увазі, що наші звичні уявлення про ці категорії – це просто зручна спрощена модель, створена свідомістю для взаємодії з оточенням. Я поясню вам, чому фізики так думають. Існує ряд властивостей світу, котрі вказують на це. Я розкажу вам про деякі з них. Голографічний принцип. Голографічний принцип говорить, що тривимірний об'єкт може бути повністю описаний інформацією на двовимірній поверхні, яка його оточує. Це схоже на те, як інформація на звичайній голограмі кодується на плоскій поверхні, але ми бачимо тривимірне зображення. Жерард Гофтом і Леонард Саскінд запропонували, що всі фізичні події всередині об'єму можна записати на його двовимірній межі. Це кидає виклик ідеї, що об'єми простору мають незалежну реальність. Незрозуміло, що це означає. Тут усе просто. Третій вимір не додає ніякої інформації, яку не можна було б записати у двовимірному просторі. Наприклад, як об'ємне стереокіно можна записати на плоскому DVD-диску чи магнітній стрічці. Це для фізиків свого роду сигнал, що з третім виміром щось не те. Квантова заплутаність. Думаю, всі чули про дивний зв'язок між заплутаними частинками, коли вимірювання однієї з них впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними. Але оскільки швидкість світла обмежена, а швидкість взаємодії заплутаних частинок – ні, то вчені висувають гіпотезу, що третього виміру насправді немає, і тоді все чудово сходиться. Особисто мені більше до вподоби пояснення мультивсесвіту. Наступним дзвіночком щодо того, що Всесвіт двовимірний, є проблема чорних дір. Основне рівняння квантової механіки, яке описує зміну стану любої системи з часом, це рівняння Шредінгера. Не вдаючись у деталі, можна сказати, що з цього рівняння випливає, ніяка інформація в нашому світі не зникає.
Так, Всесвіт пам'ятає всі твої брудні гріхи.
Ой, та помовчи вже, котозбочинцю. Що означає, що інформація не може зникнути. Уявіть собі, що два м'ячі зіткнулися в повітрі і розлетілися в різні боки. Знаючи їхнє розташування в будь-який момент і параметри всіх частинок м'ячів та повітря, можна вирахувати, як вони рухалися до зіткнення. Та що там м'ячі, можна вирахувати положення кожного атома аж до Великого вибуху. Однак у контексті чорних дір виникає проблема. Коли чорна діра поглинає об'єкт, усі властивості цього об'єкта здаються втраченими за горизонтом подій, невидимою межею чорної діри. Згідно з класичною теорією, все, що потрапляє в чорну діру, зникає назавжди. Точніше, зникає доступ до цієї інформації. Але якщо чорна діра випаровується, як припустив Стівен Гокінг через своє випромінювання, вона втрачає масу і зрештою зникає. Якщо інформація про все, що було поглинуто чорною дірою, також зникає, це суперечить принципу збереження інформації в квантовій механіці. Ця суперечність між класичною теорією чорних дір і квантовою механікою призвела до інформаційного парадоксу чорних дір. Відповідно до квантової механіки, інформація не може зникати, навіть якщо об'єкт зазнав радикальних змін. В іншому випадку це порушило б основний закон фізики. Тому вчені намагаються знайти спосіб примирити ці дві концепції, і тут з'являються нові ідеї, як от голографічний принцип або припущення, що інформація зберігається на горизонті подій чорної діри у вигляді голограми. Це припущення. Мені воно видається дивним, але поки маємо лише таке. Є інші спостереження, які можуть свідчити про те, що простір-час – це не зовсім те, що ми уявляємо. Але це вже тема для іншого відео. Дональд Гоффман наводить численні приклади того, як ми неадекватно сприймаємо реальність. І ми це знаємо. Мозок активно будує нашу картину світу і часто показує нам те, чого не існує.
Твоє основне завдання – кота годувати й пестити, а не розглядатися по сторонах.
Що найцікавіше, немає можливості розвінчати твою теорію, коте. Далі автор описує захоплення таємницею свідомості. Жодна чорна діра чи паралельний всесвіт не викликають стільки запитань, як феномен того, як ми відчуваємо смак кави чи тепло в тілі. Сучасна наука накопичила величезну кількість даних про мозок, але загадка того, як він породжує свідомість, залишається нерозкритою. Це не через нестачу даних, а можливо через те, що ми неправильно підходимо до цієї проблеми.
Автор стверджує, що ми помиляємось, вважаючи мозок джерелом свідомості. Це ілюзія, створена еволюцією, яка вробила наші сприйняття і розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Але це лише поверхневе уявлення, як і наше розуміння комп'ютерних ігор. Ми знаємо, що натискання клавіш створює певні ефекти на екрані, але це не дає нам уявлення про те, як працює сам комп'ютер. Так само наше уявлення про об'єкти і події в просторі й часі – це лише інтерфейс для орієнтування в житті. Ще й фізики зрозуміли, що простір і час, як і об'єкти в них, не є фундаментальними елементами реальності. Вони, ймовірно, виникають із більш первинної основи, яку наука ще повинна відкрити. Причинно-наслідкові зв'язки зручні для науки і техніки, але коли ми намагаємось зрозуміти свідомість, вони вводять нас в оману. Автор критикує спроби пояснити свідомість за допомогою фізикалістських теорій, де все зводиться до взаємодії нейронів. Наприклад, гіпотеза, що свідомість виникає з керованих квантових колапсів у мозкових мікротрубочках, або теорія, що свідомість тотожна інтеграції інформації в нейронних мережах. Жодна з цих теорій не пояснює, як нейрони породжують відчуття, скажімо, смаку кави чи аромату хвої. Автор вважає, що ми шукаємо відповідь у неправильному місці, починаючи з просторово-часових об'єктів, і пропонує новий підхід. Основна ідея – замість того, щоб починати з об'єктів у просторі й часі, треба розглядати свідомих агентів як фундаментальні елементи реальності. Свідомість – це мережа таких агентів, які взаємодіють між собою. Подібно до того, як у нашому світі існують соціальні мережі, реальність може бути мережею агентів свідомості. Тобто ми живемо в реальності, яка складається не з об'єктів у просторі, а з взаємодії між агентами свідомості. Ось такий підхід до природи свідомості пропонує Дональд Гоффман. Купіть і прочитайте його книгу, у ній безліч прикладів, що підтверджують гіпотезу автора. Не скажу, що я повністю згоден з ним, але кожен має право на свою думку.
Крім тебе. Бо звідки у твоїй порожній макітрі думка?
Ставте вподобайки, впендюгайки, годуйте кота Мартіна, бо я відмовляюся таку скотиняку ще й утримувати.